Так, десяте вересня. Рішив поїхати на Нівки сонях підкосить. Ні, якраз сверна. Вийшов трохи погулять. Можна й випасти. Так, всім привіт. Сьогодні десяте вересня. Вчора у нас вечором міліметр випав. І, і ночі. Воно, бачите, скільки. Трьох міліметрів навіть немає. Дивишся у людей і по сорок міліметрів, і по тридцять повипадало. Вже люди сіються. А нам щось одні сльози тільки перепадають. Так, зробив на комбайні поки отаку масу, бо та дистанційна якби не дешево стоїть. То поки і ця попрацює. Зробив отакий краник. Може, треба оцю може і зняти, бо соняшником буде цеплять, а тут оця ось легенько крутиться. Ну, так побачимо, коротше. Такий бачок. Галя у нас тут все як положено. Так, вроді б то все перемазав. Ждемо заробітків. Ну і поки щоб не гулять, в редуктора подоливав.
Ось тут такі пробочки стоять. І аби підцепити та припідняти, позаглядати, що там ще знизу робиться, бо дивлюсь, там ще теж масльонки є. Тоже перемазати би надо. Ну, нема як підлізти, а отсипатися, пересипатися якось не дуже хочеться. Короче, рішили зв'язочки поміняти, бо майже всі отакі люфти, не знаю, може, воно ще трохи й ходило б. Ну, не хочеться біди наробити, бо як позажовує, тут редуктора ще порозломлює. Воно то може там муфта там може і працює, хто його знає. То, короче, отака одна зірочка п'ятсот п'ятдесят гривень. Бублик, хорош тобі, йди сюди. Поприходили всі вже тут, все хазяйство збіглося. Мисовий цеп уже там тисяча чотириста з копійками стоїть. Короче, таке недешеве удовольствие. То там спрашували, як кукурудзу воно рубає. Ось бачите, тут такі ножі, типу протягує його, типу рубає. Ну, як сирувата кукуруза, то сильно воно його не рубає. Тут ось дивлюсь, вроді б то нічого ножі. Тут такий вже трошки затертий. Ну, короче, треба пробувати, як воно що. А тоді будемо бачити, що його куди ще що крутить. Стояли тут ще десь. Я бачив. А, мать, тут на крайніх. Провода тут ось, бачите, якісь датчики тут ще стояли. Ну, вже воно тут не стоїть. Осталось тут зірочки на крайніх секціях поміняти. Так, вроді б то, вроді б то нормально. Такі, конечно, коробочки пластмасові. Короче, все пластик. Отака жаточка. Уїхав комбайн в сусіднє село. Ще все, бачите, даже з нього сімку трохи викрутив. Ще приїдуть, заберуть мотовило, там варіатори. І буде у нас тут тепер місце треба. Сцепку туди на закинуть подалі. І трохи жатку не в тему отцепив. Ну та нічого. А мабуть, щоб отак туди вперед, а тоді тут задом. Може, і тут ще забор вивалю. А, і вставлю там, може, опять не забуду, фотографії моєї бившої нівки викрашеної. Бо забув той раз виставити.
Так, приїхав. Уже вечір, майже пів восьмої. Приїхав подивитися на кукурузку. Ну, така. Вже сохне вже листя опада, ну качан ще, ще не опускається. Різні качани є. Ну так якби особо, особо і нема. Ну, листя точно є. Ну, думаю, що щось накосим, щоб свині голодні не були. Та й Вадіка качки теж треба чимось кормити. Ну, мітьолки вже відпадають. Я думаю, що якийсь тиждень-два та й можна смалити. Думаю, що ми тут ще щось і накосимо. Ось якісь качанчики є. Якось цей стебло таке, бачите? Який це цвіт? Фіолетовий чи який він? Це ж воно тут, хоча ні, я думав, що тут через рядок коли ні. Воно на всіх таке, бачите. Де-не-де біленьке. Так. Качани які, ух, мощняцькі. Ще й совка дала жизни. Да. Ну нічого. Щось буде. Звісно, якби, щоб оце не пересівав, то тут би качаняки дебелі були б. Ну а так, що маємо, те маємо. другого мая пересівав, ну, другого травня. Бачите, ще трошки, трошки вспіла вискочить, я тільки багато, звісно, попало під жару. Ну, бачите, які качаняки. Ну, таких дуже багато. Ну, що як маємо, та й будемо косити. Так що нівка поїхала. Не спів я на ній, як кажуть, трохи і погазувати. Ну, хоч наостанок прокатнувся. Людина попросила, каже, перегони. Та ну, кажу, давай, куди вже дінешся. Ну, бачите, стільки ще й совки добавили нам чи убавили врожайності. Ну, дивлюсь, цей дощик вроді невеличкий, а трішки ржавчинку зробив, десикацію на соняху. То так за ці, ну що вчора, сьогодні дощик оцей був, ночі то почорніло. Так, все тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.